Так, друзі, буває після покраски, після штукатурки, шпакльовки, буває, сітку не кидають, нічого, буває, та навіть буває, якщо кидають, все одно тріщини проступають, отакі дрібонькі. І покрасили вже, що робити в цій ситуації? В цій ситуації краще за все обої. Поклеїти обої. Ми в даному випадку клеїмо обої вінілові на флізеліновій основі. Такі у нас обої. Лише єдине, вони тоненькі. Ось. Тріщина, якщо велика, вона проступає, її бажано підшпаклювати. Ну, краще брати їх просто грубшими і взагалі не паритись. От така ситуація. Ці дві стінки поклеїмо і потім закатаємо, пофарбуємо два шари.